Його футбольну школу в Миколаєві зруйнував касетний снаряд російських окупантів. Але навіть в евакуації дитячий тренер не опустив рук. Приїхавши в Кропивницький, Сергій Позняков взявся з нуля відновлювати справу свого життя. Як тренує маленьких футболістів на новому місці, бачила наша кореспондентка Лілія Кочерга.
Це наш офіс в місті Миколаїв. Ми тут проводили тренерські збори, засідання, планували нашу роботу і прилетів касетний снаряд поряд з приміщенням і зруйнував його.
Сергій Позняков – тренер категорії С Федерації футболу України. Дитячу футбольну школу «Лідер» відкрив 4 роки тому. Каже, це була дитяча мрія і в іншій професії себе не уявляв.
Вийшло так, що в 19 років відкрив спортивну школу. Позвонив батькам, сказав, що 10 квітня відкриття школи. І вже особливо такої віри не було, але все так вийшло, що з кожним тижнем було діток все більше і більше.
З 24 лютого у футбольній школі не проводили жодного тренування, бо Миколаїв постійно обстрілювали. Згодом Сергій вирішив вивезти інвентар у Кропивницький, знайшов там приміщення та 3 жовтня відновив заняття. Тренуватися у школі вже виявили бажання з півсотні дітей.
Глеб. Илья. Мы гуляем в футбол. Да!
Попри війну, у дітей має бути дитинство, впевнений і тренер, і батьки. До того ж, заняття спортом розвантажують і відволікають від негативу.
А спорт, футбол – це саме те, де вони приходять, бажання їм бігати, забивати голи. І я думаю, і батьки кажуть, що це їм допомагає.
Я думаю, що у нас було достатньо часу, щоб якби переживати, хвилюватися, щоб дуже занадто багато страху за ці 8 місяців було. І я думаю, саме час, у дітей і так школи якби немає, і це розвиток.
Наразі у футбольній школі триває набір вихованців. Приймають діток від 4 і до 12 років.
Всі знають, що футбол – це спорт номер один в світі, самий найпопулярніший вид спорту. Хто хоче більш для оздоровлення, займається більш для оздоровлення, хто хоче продвигати себе на перспективу і знайти свій шлях в професійному футболі, ми також допомагаємо це зробити.
Після війни філіали футбольної школи «Лідер» паралельно працюватимуть у Кропивницькому та у Миколаєві. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада». Загальнонаціональний марафон «Єдині новини».